Stadium Family, всім привіт! Мене звати Дімка Носов і це шоу «Шпигун». Сьогодні я покажу вам легеньке закулісся цієї програми. Хто тут знімається, хто знімає і як все відбувається. Поїхали!
Та є!
Блядь.
Привіт, мене звати Степан, і сьогодні я буду вашим барменом.
Сьогодні ми вирішили поринути в атмосферу шпигунства і зробити це не просто в павільйоні, а прям подивитися, в якому прекрасному закладі. Так, у нас тут є стол, все підсвічено.
Ми сьогодні в чарівному е, Caribbean Club, і тут е, багато чарівних людей.
Я сьогодні можу провести вас в гримерку. Якщо хочете, йдемо в гримерку. Тут всі перевдягаються, тут всі фарбуються. От Діма Зіл, наприклад, Діма Зелінський. Розкажи, розкажи, як ти доїхав сьогодні з Хмельницького сюди?
Дуже прикольно. Е...
Все, дякую. Настя, ти сьогодні прекрасно виглядаєш.
Дякую, Дім.
А, ви,
А чо, а чо тільки сьогодні?
А? А? Кирил дуже серйозно, ми до нього звертатись не будемо, але просто зверніть увагу, наскільки близько я собі дозволяю підійти до Кирила. Це для мене, в принципі, честь, але ще просто, ну, адреналін, це адреналін.
В нього тут кишенька, тут можна заносити і питання ставити. Він, він це як зол, Золтан. <laughs> Кидиш.
Щось знімаєте?
Ні в якому разі, вибачте.
Зрозумів. Так, так.
Вау!
О, привіт, а ти що тут робиш?
А, блін, чесно кажучи, стою в шоці від краси.
<laughs> Блядь.
Слухай, де ти взяв це?
Да? це, Це моя.
Тобі дуже личить.
Це моя.
дуже личить. Дуже личить, дуже класно.
Це коли ти виступав в батлах в цій сорочці.
Все, не насипай.
Я потім, я потім просто підійшов і кажу, будь ласка, віддайте мені.
Кухарчуку дай мені, да?
Я, я ні разу її не брав після того.
Я теж.
Щоб вона пахла кухарчуком.
І я і все, насипав, насипав.
Пишіть в коментарях, хто ваш улюблений ведучий шоу «Шпигун». Або бекстейджу до шоу «Шпигун». <laughs> Ви можете подумати, що це шоу «Ставки», але насправді це шоу «Шпигун». Ми зараз знаходимося на основній локації, де буде все відбуватись. Це стіл, я сиджу на місці ведучого, по бокам будуть сидіти учасники, хтось серед них обов'язково виявиться шпигуном. Але хто? Дивіться на каналі Stadium Family.
Напишіть під основним випуском, чи помітили, як за столиками позаду учасників сидять і фліртують молоденькі парочки. Навколо нас купа камер, дротів, світла, техніки, людей, які всі тихенько сидять як мишки, поки йде шоу. Тому варто їм поаплодувати. Напишіть в коментах: "Любимо знімальну групу!" <laughs> Привіт, як тебе звати?
Мене звуть Інна.
Інна, що ти будеш сьогодні робити на шоу?
Буду а, дивитись з задоволенням взагалі на все, що буде відбуватися навколо нас. Я сподіваюся, дуже буде круто, дуже цікаво. Тому дивіться на Stadium Family, це буде дуже круте шоу. І я сподіваюся, що всі ми сьогодні отримуємо задоволення.
Про що будеш е, уявно говорити з дівчинкою, з якою будеш сидіти?
Ой, ну, е, точно не про погоду
Так.
і не про гречку.
Коли останній був на побаченні?
Боже, напевно, півроку тому.
Дякую Stadium Family, що зводили хлопця на побачення. <laughs> Ти що скажеш?
А я скажу те, що хочеться просто розслабитися, кайфанути від того, що зараз буде відбуватися.
Ти зараз трошки напружений?
Абсолютно ні.
Ти вже розслабився.
Вже розслабився.
Отримав, що хотів.
Я.
По суті, будеш сидіти без діла тепер і без мети.
Ну, мета зараз з'явиться. <laughs>
Я стою зараз разом з прекрасними пані. Як вас звати?
Дар'я.
А вас?
Єлизавета.
Та. Е, дуже приємно, дівчата.
А подожди, тут треба інші імена.
Да.
Сова, дракон, поняла оці?
Та, та. По- Скажи, як?
Е, поштомат.
Поштомат. Е, добренько.
Шалапендра.
Шалапендра і поштомат. Про що сиділи, про що балакали там з- на фоні?
О, говорили про гру.
Угу.
Так.
Чесно.
Да. Про те, що вісімнадцять плюс і те, що не можна підслуховувати.
Все, добре, тоді ми не будемо про це говорити. Так, ви правильно здогадались. Це був я, Северина. Скажи, будь ласка, що ви робите?
Так, всім привіт. Я оператор крану і займаюся тим, щоб е, в- м, створювати динаміку у русі і красиву зйомку, щоб ви бачили у кадрі якісь ракурси чудові, прекрасні. Ось моя ось тут ось знаходиться зона операторська і сам кран.
Поки Дмитро робить макофе, я знайшов звукорежисера і готовий задати декілька питань. Взагалі, ва- важко от зараз підбирати якусь музику під. Ну, якщо, наприклад, у тебе поганий настрій, а тобі треба знайти музику веселу. Важко?
Е, взагалі так. Так. Е, настрій дуже впливає на музику. Тобто і музика дуже сильно впливає на настрій. Тут якось так е, дві сторони однієї монети.
Ми зараз спостерігаємо за самим ходом гри. Дуже цікаво, учасники вже на другому колі. Зараз вони задають питання один одному і вже трошки наближаються до того, щоб розгадати, хто саме шпигун. Пишіть в коментарях, чи дивились ви саме цей випуск і чи пам'ятаєте, хто був шпигуном. Дякую. Тобі більше подобається бути шпигуном чи учасником, який знає локацію?
Шпигуном прикольно буде, якщо не самим першим, тому що я б, коли ми знімали перший випуск, і перший же був, перша гра була, я зразу був шпигуном. І тому то було трошки важко, тому що ти не розумів правил. А коли вже розігріваєшся, то вже прикольно бути. Тому що коли ти просто звичайний гравець, типу тобі, по суті, ти від тебе нічого не залежить, а шпигуном ти можеш якось впливати на гру, тому це прикольно. Але це і більш відповідально з точки зору, ну, результату гри.
А як тобі зміна локації? Був павільйон, зараз от в Caribbean Club ми тут.
Ну, я вважаю, то, що взагалі нас помістили ближче до алкоголю, це помилка організаторів, але в цілому антураж більш, мені здається, підходящий. Прикольно.
Настя,
А.
ти перемогла в минулій грі. Як твої враження?
Да. Обалденно. Якщо чесно, я дуже сильно сподівалась все-таки прокрутити е, аферу, щоб Фіма, всі подумали, що Фіма шпигун. Но в мене не дуже вийшло, але зато я відгадала локацію.
Як думаєш, що в тебе не вийшло?
Бо Фіма хитрий жук.
Дуже цікаве питання було за чашку кави. Як взагалі, ну, як взагалі гра, як взагалі влився в, в гру, в, ну, в такий склад?
Слухай, дуже класно, бо взагалі складно, насправді складно грати, тому що кожен з учасників, з персоналів на сто, і Віллі Вонка, і Стас Шурінс, <laughs> і, і, і Оптимус Прайм, і Грінджола, насправді всі дуже, і Люк Скайуокер, всі насправді дуже круті імпровізатори, творчі люди з широкою уявою, і з ними дуже складно грати, бо е, це такі майстри перевтілення і майстри, майстри слова. Тому, звичайно, кожен дуже круто виконував свою роль. І вгадати, хто з них був шпигун, було справді складно. Ну, я сподіваюся, ем, сподіваюся, в мене вийшло е, дотягнутися до рівня от імпровізації цієї команди. Було круто.
В тебе вийшло, ти дуже круто. І скажи три твоїх топ-фільми про детектив.
Е, Коломбо. Взагалі обожнюю. Я зараз пригадую, це якісь такі флешбеки з дитинства, як я на вихідних дивився Коломбо.
І ти зараз в тебе якраз такий стиль, ти відчуваєш себе, можливо, зараз?
Чому схоже, да, на Коломбо. Потім був ще один, е, ну, Коломбо постійно сигара, пам'ятаю, а потім ще був один детектив такий, де він ходив з такими, з двома кульками залізними, і так от е, їх постійно крутив, типу, як медитував. І в нас, типу, пам'ятаю, всі у дворі ходили з цими шариками, такими з підшипниками. І так робили, але не пам'ятаю його назву. Якщо пригадаєте, напишіть, будь ласка, хто? Діти дев'яностих. І третій фільм, нехай це буде все-таки е, Нехай це буде Шерлок. Нехай це буде Шерлок, звичайно. Це завжди, завжди круто. Причому різні варіації з Камбербетчем, наприклад, зокрема, мені дуже подобається.
Так, а зараз підемо до гравця, який, на мою думку, придумує найприкольніші псевдо і ніки для гри. Підходимо. Так, дивись, минулого разу у тебе були дуже прикольні нікнейми. Як ти їх придумуєш? Ти вдома чи так прямо за столом?
Е, я прямо за столом придумаю.
Я думаю, що ти, можливо, читаєш якісь енциклопедії.
Енциклопедії думав, да, думав енциклопедії. Ні, енциклопедії це були в минулому дублі. Тут все, я просто тут придумаю вже за столом. От дивлюсь так довкола, і от що є, що приходить, що спадає на думку, то й кажу.
Можливо, у тебе є улюблені фільми детективні, і ти, можливо, береш імена акторів з цього фільму, або просто назви топ три своїх детективів.
Прикольно, я от на наступну гру я собі візьму, я буду Еркюль Пуаро. Да, а так, на мої улюблені е, Шерлок з Дауні-младшим.
А ось цей там, де Бенедикт Кам... Камбербетч.
Той там, де, де Тембербланш, там ні, той мені щось не подобається, да.
До речі, а як тобі нікнейм Бенедикт Камбербетчер?
Це буде в мене теж сьогодні. Буде один буде бомб... бомбардір Камбербачський, а, а другий буде, що я тільки що до цього казав?
Пуаро.
Пуаро, буде Пуаро, да, буде Степан Пуаро.
Супер.
Я на честь тебе, бачиш? Я Степан Пуаро і Камбербен Перфельтинський.
Мені, мені приємно.
Е, дивись, ти зараз будеш ведучим. Перший раз. Як тобі?
І перший раз веду. Так, я дуже нервую, дуже нервую, тому що е, я вів кохання на виживання після Даніеля Салема, і зараз я буду вести шпигун е, після Кирила Ганіна. Я думаю, що це буде однаковий тиск від е, підписників, тому що ну, в коментарях, я думаю, мене будуть нормально розйобувати.
Та? Чим ти взагалі е, надихався, можна сказати? Або яка твоя перша асоціація зі словом «шпигун»? Може, фільм якийсь дивився чи ще щось?
Е, насправді це гра. <laughs> Є така гра в телефоні, хто не знає. Якщо хтось думає, що цей формат придумали ми, е, ні. Е, це є така гра, ми просто її удосконалили. Тому е, перша асоціація – це е, ну, гра, е, друзі, компанія, веселощі, гумор.
Оця гра. Ну тоді тобі нема за що переживати, навколо тебе будуть друзі, і ти, я думаю, дуже кльово спораєшся.
Так, ну я, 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 я ні, це мої колеги по роботі, я.
Не друзі.
Мої друзі не знімаються в шоу.
Поняв, да. Тримай е, ворогів близько.
Так. А друзів е, на Stadium Family.
Все, дякую, удачі.
Дякую вам.
Кирил, скажи, будь ласка, чи, на твою думку, справився Фіма з ролі ведучого?
Ну, звісно, ні. Ну це ж позор, це ж ужас, так не можна. Ну це, ну як так можна? А бля, бля, фя, фя. Ну розклеїлась людина.
Які професійні поради даш?
Е, по-перше, зібратися.
Ти зараз до Фіми говориш в кадр.
По-перше, Фіма, соберись. По-друге, не тупи. І по-третє, ти, влада, ти тут головний, командуй нами, Фім.
В ролі шпигуна тобі як?
Ненавиджу. Ненавиджу бути шпигуном. Найхуйовіше. Я таким дебілом себе відчуваю в цей час. Просто, ну, я сижу, тупий валет. Ну, це ужас. А тобі ще треба задавати якісь питання, ще щось видумувати. Ну, це, ні, не моє.
Що би ти хотів наступний раз? Сісти знову ведучим чи пограти ще раз?
Е, мені більш сподобалось грати. Я розумію, що як ведучий я не перевершений. Та мені прям сподобалось грати. Це дуже круто.
Мішель розстроїла, що тебе взяли, шпи... вибрали шпигуном?
Та взагалі ні, тому що ем, насправді, коли нова людина заходить, ти ж не знаєш, як вона себе веде.
Угу.
Деякі там, е, наприклад, Настя, вона знає, яка я там за, ку- за, там, за кулісами. Я така дуже весела, а тут я трішечки мовчала, тому що це незвичний для мене формат. І коли я граю, я, м, я зрозуміла, що треба триматися, як ти є. Але мені трішки не, ну, не, незвично було.
Ну, видно, що ком... видно, що команда вже зіграна така, да?
Да, да. І, звичайно, я дуже хвилювалася, чи бути шпигуном, тому що з ними грати в шпигуна — це ж тяжко. Вони такі питання задають, що просто твій мозок ламається.
А що порадиш людям, які будуть наступні е, гості нашої передачі?
Просто кайфувати і все, взагалі не пе- не перейматися і, і просто казати все, що, все, що ви думаєте. Ось.
Ти був шпигуном чи ні?
Так, я був шпигуном.
Як ти в ролі шпигуна?
Е, дуже приємно і дуже класно, тому що ми вже з Андрієм попадаємо е, в другий раз.
Угу.
І нарешті, е, коли ми вийшли знову до фінальної, скажімо так, дійшли до фіналу, е, коли сказали, є десять секунд, потрібно сказати, хто шпигун, хто ні, хто здогадався саме, що це за місце, про яке йдеться. То я почав рахувати сам собі е, зворотній відлік, тому що як <laughs> перший раз Андрій е, думав, що, не, ну, що вони вдвох повинні були сказати, я дорахував майже до п'яти, і Андрій каже, що це сироварня.
Так, так.
І я впевнився і повністю.
А скажи, будь ласка, як ти поняв, що Андрій також шпигун?
Відразу по назві. По, по назві, як він себе назвав.
Бо у вас була підказка, та? Розкажи.
Так, у нас була підказка, це потрібно було повторити одне слово два рази.
Угу.
Тобто, любе слово там два рази потрібно.
А чого в тебе тась, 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 тась разів п'ять звучало?
Тому що я спеціально сказав п'ять, тобто, коли я сказав шостий за діда, що це діда, тобто, якщо взяти діда, це е, родичами, правильно?
Угу, угу. Так.
Да?
Род, дід родич.
Да, дід, родич.
Якщо ми про це говоримо зараз.
Да, якщо поділити шість на два, ой, шість поділити на два, виходить три три. Ну, тобто, дивись, це маленька математика моя. Моя.
Ну, я впевнений, це легко, просто я не, не, не розумію.
От, от, ні, ні, математика кухарчка, я маю на увазі. шість, шість. Оце. Тась, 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 тась. Це шість.
Так.
Поділити на два, а нас двоє.
А, два діда, два шпигуна.
Два шпигуна. Два шпигуна.
Вау!
Родичі.
Друзі, будь ласка, зробіть це фото і помістіть на всі підручники математики початкових, середніх і найбільших класів.
І все, все, не надо, і все.
І початкових і середніх класів.
Да, все.
Да, Сергій Субота, молодець.
Що порадиш шпигунам на майбутнє?
Е, Дуже уважно слухати і слідкувати за тим, що питають і роблять гравці. І якщо хтось дуже сильно вийобується, типу, що я зараз задам дуже сложне запитання, треба шукати аналогію. Саме за ним треба слідкувати, тому що саме він буде найбільше підказувати, що це за локація.
Правда, що ти е, Кухарчука впізнав, що він теж з тобою шпигун, того що рибак рибака бачить <laughs> здалека?
Ні.
Дякую. Так, Вася, ти брав участь в шоу «Шпигун», як тобі?
Це було надзвичайно весело, цікаво. Я отримав масу задоволень.
Чуєш? А ну покажи, що це, що це в мене, я не можу прочитати.
Підпишись на канал Stadium Family. Хто не підпишеться, той кусок дерьма.
І Ані Лорак.
І Ані Лорак.
Але це синоніми.
Так.
<laughs> Вася, скажи, важко тобі було?
Е, чесно, е, я ж приїхав біса погнати, підняти настрій собі всім. Я не думав, що так все буде напружено.
Ну я не, не поняв, що те запитання про оселедець, чесно кажучи, запідозрили.
Е, та, ну що, тенісисти не їдять <laughs> оселедець. Я думаю, що всі тенісисти дуже люблять оселедець.
Що порадиш іншим людям, які будуть брати участь далі в шоу?
Е, кайфуйте. Кайфуйте від зйомки, не сприймайте це так прям за боротьбу, а просто приїдьте, кайфаніть, отримайте масу задоволень і сфотографуйтеся з Андрієм Єбаком.
Е, і який планується наступний трек? Трошки пропіарим тебе, як виконавця.
Е, скоро я, оцей прекрасний чоловік е, і ще багато стендаперів будемо їздити в тур, тому чекайте у вашому місті.
Подякува.
Ле.
Поки що Сергій Понеділок спорить з паном Зілом. Е, зі Степаном також обговорює. Степан долучений до цієї гри. Степан дуже розстроївся, що там сталося, непонятно, щось почав кричати. Е, як вам гра, хлопці, загально? Діма, тобі, ти як новачок, ти влився в цю компанію?
Ну да, я грав цю гру раніше і люблю цю гру. Дуже охеренно, дуже класно. Хотілося пограти ще. Прям хотілося е, визначити, хто ж е, другий був шпигун, але це вже дізнаємось, напевно, в наступному ефірі. Але було цікаво.
А ти знаєш?
Я ні.
Ніхто не знає. Пишіть в коментарях під тим випуском, хто був другим шпигуном. Ми сьогодні зняли три мотори шоу «Шпигун». До нас приходили різні круті гості. Це Анатолій Анатолійович, Мішель Андраде, Макс Барських. Тому, друзі, заходьте на канал Stadium Family, дивіться ці випуски, це було неймовірно круто. Три випуски за один день. Це дуже велика, колосальна, крута робота. Дякуємо.